Дівчата, всім привіт! Третя частинка по марказиту сьогодні дивимось. Замовлення, хто ще свої не побачив, не хвилюйтесь, ще буде як мінімум два відео. Не прийшло буквально декілька прикрас з причини того, що закінчилось каміння. Я всім напишу. Протягом цього тижня всі борги розійшлемо, просто трошечки не встигаю, прошу трошечки зачекати вас. Також нагадую, що ми зараз збираємо замовлення на наступний місяць. Будь ласка, присилайте на прорахунок артикули. Всю інформацію щодо замовлення залишаю в закріпленому коментарі. Почитайте, там все ясно. По-перше, ось така сьогодні неймовірна гарна каблучка зі смарагдами. У нас буде артикул 839, 6,90 грами вага. Тут різної форми камінчики, є кругленькі, овальні, є краплевидні, маркізи. Можна замовити сережки підвіску, але вони не один в один ідуть. Ми беремо там один класний сет в комплект. Кого цікавить, напишіть, відправлю фото. Є варіант побільше і поменше. І також сюди багато інших вставочок можна зробити. Зі смарагдами просто неймовірно. А вартість пропишу на екрані. Тепер ось така брошка-підвіска приїхала по замовленню, 510 артикул, 13,2 грами вага. Ось така неймовірна риба. В очах блакитні топази, можна також з іншими камінчиками замовляти. В прошлій поставці були цитрини, гранати, ну будь-які. Ось вушко і голочка. Хвостик рухомий. В них дуже класна така тема тваринного світу у прикрасах. Хто полюбляє всякі брошки, дуже є класний вибір. Розмір і вартість прописую на екрані. Тепер дивимось комплект з сердоліком, 1302 артикул. Вага загальна у підвіски і сережок 15,4 грами. Сережки десь 11 грам і підвіска 4,40. Такий товстенький тут сердолік краплевидний. В житті, мені здається, трошечки світліші камінчики, на відео темніші. Англійська застібка була замовлена. Якщо хтось захоче повторити, можна зробити ці сережки при вушці невеличкі на англійській також застібці, або на омезі, або на гвіздку. Ось така підвісочка і ось таке вушко у підвісочки. Довжина 3 см у неї, а довжина сережки 3,8 см.
Вартість комплекту 2375 гривень 65 доларів. Тепер ось такий оригінальний комплект з амазонітом, 73 артикул, вага загальна 9,7 грами, сережки десь 7 грам і підвіска близько 3. Також існує каблучка, можна дозамовити. Ніжний такий блакитний кольор амазоніту, подекуди з таким перламутровим відливом, дивіться, ось в сережці. Дівчата, фото цих прикрас ще не встигла зробити, але завтра вони вже будуть в інстаграмі, там можна буде роздивитись. Довжина сережки 3,5 см, підвіски 3 см. Вартість комплекту 2265 гривень 62 долари. Тепер ось такий розкішний сет з оніксом і гранатами. Класні дуже сови, подивіться, сережки і підвіска. Каблучку також можна підібрати. Дуже оригінальні прикраси. Сережки, вага 9,6 грами, артикул 1432. Замість оніксу може бути, в принципі, будь-який камінчик, в очах замість гранатів також. Застібка англійська. Довжина сережки 4 см. Вартість 1425 гривень 39 доларів. Вага підвіски 8,40, 768 артикул, вушко. Довжина 4,3 см разом з вушком, діаметр оніксу 1,5 см. І вартість цієї краси 1350 гривень 37 доларів. Так, також в сьогоднішньому показі буде дві каблучки зі зміями. Перша модель 17-16 артикул, 5,7 грами вага. Бувають такі більші варіанти, в минулому відео показувала. Довжина 3,3 см, вартість 1130 гривень 31 долар. І друга каблучка, 805 артикул, 5,5 грам. В очах гранатики, також трошечки можна підрегулювати самостійно розмір. Вартість такої моделі 915 гривень 25 доларів. Далі ось така цікава модель, хвиляста, 851 артикул, вага 8,80 грами. В каталозі дуже багато таких моделей просто в розсипі марказитів. Ефектно дуже виглядає. Є дрібненькі, є такі більш масивні, обирайте, на кожен день вони підійдуть і на свято, універсальні. Ширина 2,5 см, вартість 1350 гривень 37 доларів. Ще ось така модель по замовленню прийшла, 546 артикул, 5 грам вага, ширина 1,2 см.
Вартість 660 гривень, 18 доларів. Далі ось така троянда, 737 артикул, 10,10 грами вага. 100% має бути комплект, сережки, підвіска, може щось іще навіть. Діаметр 2 см. Вартість 1350 гривень, 37 доларів. Тепер, дівчата, ось така красуня каблучка з аметистом, 857 артикул, вага 16,8 грами. Їх декілька прийшло по замовленню. Цю модель дуже любимо, з багатьма вставками замовляли. З аметистом одна з найгарніших, на мій погляд. Така в неї оригінальна форма, подивіться. Досить великий камінчик, сантиметр на 1,4. Загальні габарити 3 на 2 см. Вартість каблучки 2375 гривень, 65 доларів. Наступна модель каблучки 527 артикул, вставочка лазурит, 6,40 грами вага. Здається, тут також існує комплект. Насичені сині камінчики красиві. Ширина десь 2,5 см, вартість 1280 гривень, 35 доларів. Тепер ось така модель 365 з оніксом, 6 грам вага. Ми колись замовляли цю модель з бірюзою, причому не пресованою, а саме з натуральною. Дуже-дуже гарно було. Хто бажає, можна замовити. І також, якщо не помиляюсь, цю модель ще з перлами можна зробити дуже красиво. Ширина десь 1,1 см. Вартість з оніксом 1170 гривень, 32 долари. Наступне ми дивимося ось такі оригінальні сережки-хрестики, 151 артикул, 9,2 грами вага, з зеленим агатом були замовлені. Також можна інші камінчики поставити. Англійська застібка. Довжина 5,3 см. Вартість 1280 гривень, 35 доларів. А наступна модель з білим перламутром, сережка 592 артикул, 9,1 грами вага. Тут просили сережки на тоненьку мочку, але мені здається, трошки перестарались тайці. Я уточню, чи підійде такий штифт замовниці, якщо ні, вийдуть у вільний продаж в наступних відео. У мене є дівчата, котрим дійсно такі штифти підходять, але тут ще він плюс так дуже занижений. Це треба дуже тоненьку мочку мати, але тим не менш такі люди є. Існує комплект до цих сережок, можна замовити. Каблучка, підвіска. 2,6 см довжина, вартість 1315 гривень, 36 доларів.
А далі прийшли сережки 829 по замовленню, 6,2 грами вага. Я замовляла їх і у вільний продаж, бо це одна з ваших улюблених моделей, але, на жаль, вони зараз не прийшли, трошечки мене не зрозуміли виробники, і будуть тільки в наступному місяці, але можна забронювати, це такий класний варіантик на подарунок. 2,3 см довжина, вартість 950 гривень, 26 доларів. А далі, дівчата, дивимося ось таку ніжну підвісочку з блакитним агатом. Вперше цю вставку від заводу дивимось, дуже гарна. 1463 артикул, 4,1 грами вага. А можна замовити повний комплект, каблучка, сережки, підвіска. Довжина підвіски 3 см, вартість 1130 гривень, 31 долар. Наступне замовлення – брошка підвіс 538 з ось такою коброю, вага 16,7 грами. Вставочка Онікс, також може бути сердолік, лазурит, пресована бірюза. Ось так вона у профіль виглядає. Вушко, голочка. Довжина 5 см, вартість 1935 гривень, 53 долари. А далі подивіться, ось така оригінальна прикраса, морський коник, це брошка підвіска, 495 артикул, 9,9 грами вага. Гранатик у оці, два в одному також. Довжина 4,8 см, вартість 1425 гривень, 39 доларів. Тепер ось такий метелик з оніксом, це також брошка підвіска 2 в одному, 673 артикул, 8,4 грами вага. Довжина 3 см, вартість 1460 гривень, 40 доларів. Так, і ще одна брошка по замовленню, брошка підвіска з ось такою класною косулею, 853 артикул, 8,4 грами вага. Вартість зазначу на екрані. Наступне замовлення – браслет з культивованими перлинками, 15 артикул, вага 39,4 грами. Це для розміру 19,5 см. Застібка коробочка. Замість перлів може бути інша вставочка.
Ось так на ручці буде виглядати. Ширина ланки десь 1,2 см, діаметр перлинки 4 мм і вартість такої краси 4200 гривень, 115 доларів. Наступний браслетик, 382 артикул, 9,2 грами вага. Також така базова модель. В минулому відео схожу модель показувала. Коробочка, застібка. Ось так на руці буде. І вартість 1425 гривень, 39 доларів. Тепер, дівчата, приїхав дуже класний браслет, раніше ми його замовляли частенько, 573 артикул з котиками, 24,6 грами вага. Тут ось такі два тигри, котики, хто як називає, гранати в очах, на голові такі величенькі марказити, і по браслету розсип дрібних, і на колечку. А, до речі, в каталозі нещодавно бачила, що такі сережки зробили, такі вони не дуже довгі, ось так виглядають. Підвісні, можемо замовити, хто хоче. Коробочка, застібка. В принципі, у них всі застібки коробочки. Ось так на руці. Вартість браслету 3900 гривень, 107 доларів. Останній браслет по замовленню з ось такими гранатами, 805 артикул, 8,2 грами вага. Це дуже класна модель браслету, тут розмір регулюється. Меншу сторону обмежень немає, в більшу також досить великий може бути розмір, подивіться. Дуже легко самому собі його регулювати. Також замість гранатів будь-яка інша вставка може бути, камінчики ограньовані. Вартість браслету 2080 гривень, 57 доларів. Тепер будемо дивитись вільні прикраси. Всі моделі доступні в наявності, але це ненадовго, тому не роздумуйте, кому не вистачить, і замовимо на наступний місяць. По-перше, дивіться, яку оригінальну модель я знайшла у каталозі. Каблучка 18 розмір, сережки і підвісочка з такими підвісними частинками. Давайте подивимось артикули і вагу. Каблучка 5,20 грами, 2 см довжина. Артикул комплекту сережки і підвіска 1109, а вага самих сережок десь 5 грам. Вони такі трошечки в сторону йдуть, бачите, нерівні. Застібка. На вушці дуже класно виглядають. Довжина 3,1 см.
Підвісочка близько 5 грам, вушко, довжина 4 см. І вартість повного сету 2375 гривень 65 доларів. Також дівчата вирішила замовити на вільний продаж улюблений ваш раніше комплект. Є два комплекти в наявності з каблучками 18,5 і 20. Також дві пари сережок і дві підвіски. Сережки можна також замовити з підвісною частинкою. Артикул каблучки 578, вага десь 9 грам. 3,3 см довжина, вартість каблучки 1350 гривень 37 доларів. Вага сережок десь 11 грам, артикул комплекту 615 на англійській застібці. Розмір сережки 2 на 2,8 см. Підвіска приблизно 6 грам вага, вушко, довжина 4,5 см. І вартість комплекту 2995 гривень 82 долари. Далі, дівчата, кому не вистачило з минулого відео комплектів з перлами, є ось така гарна альтернатива, трошечки більший комплектик, 883 артикул. Є два наборчики. А вага сережок 5 грам, підвіска 2,5. Гарні такі перлинки, не дрібні, до речі, десь 8 мм. Англійська застібка, довжина сережки 3 см. І підвіска 2,8 см довжина, вушко ось таке. Вартість комплекту 1460 гривень 40 доларів. Далі, дівчата, є два ось таких класних комплекти. Перший з блакитним топазом, другий з цитрином. Далі його покажу. 8,4 грами загальна вага, легенький. Сережки десь 6 грам і підвісочка 2,5. Також можна дозамовити каблучку. Англійська застібка, 2 см довжина, у сережки, у підвіски 2,8 разом з вушком. Ніжні блакитні камінчики. Вартість комплекту 1935 гривень 53 долари. І ось так виглядає комплект з цитрином, такі досить насичені камінчики. За вагою ціною все те саме, ще раз назву 1935 гривень 53 долари. Тепер ось така класна каблучка є у вільному продажі 18 розміру, 192 артикул, вага 5,7 грами. Такий ось ланцюжок, сердечко.
Вартість 800 гривень, 22 долари. Тепер ось такі сережки з совами в наявності. Артикул 706, вага 7,80 грами. Гранати в очах, на гвоздиках вони йдуть. Розмір 1,7 на 2 см, вартість 1130 гривень, 31 долар. Далі, дівчата, у вільному продажі є декілька вільних пар сережок з лабрадорами. Артикул 782, вага однієї пари десь 6,6 грами. Іризація в них приблизно однакова, вона така жовто-зелена, я б сказала, трошечки є такий блакитний відлив. А ці дві пари на англійській застібці, ще дві є на омезі, далі я їх також покажу. Дуже гарна іризація, знаю, багато хто просить такі невеличкі легенькі сережки саме з лабрадорами, класний варіант. Вартість 1535 гривень, 42 долари, 1,3 см довжина в них. Так, і ось дві пари на омезі, вони трошечки важчі, 7,25 за пару. Дивіться, яка іризація. Трошечки більш блакитна, мені здається, у нижній парі. Верхня така міксова також. Ось так виглядає застібка омега. Це для проблемних мочок, або для повненьких, або навпаки для тоненьких. Тут регуляція саме під ваше вушко. Вартість застібкою омега 1570 гривень, 43 долари. Далі, дівчата, є дві вільних пари сережок 26-х. Вага приблизно 4,5 грами на англійській застібці. 1 см приблизно в них розмір. Вартість 660 гривень, 18 доларів. Далі дві пари ось таких вільних сережок 1581, пара з аметистом і з рубіном. Вага з аметистом 5,9, з рубіном 6,2 грами. Ось ближче дивіться. Довжина сережки 3,5 см на англійських застібках ось таких. По вартості з аметистом 1280 гривень, 35 доларів, з рубіном 1425 гривень, 39 доларів. І наостанок подивимось дві класні брошечки. Перший ось такий ключик невеличкий, 732 артикул, грам 90 вага. Це також і підвіска одночасно. Довжина 2 см, вартість 440 гривень, 12 доларів. І остання брошка в наявності 483 артикул з міксом камінчиків 11 грам. Тут у нас гранат, цитрин, хризоліт, блакитний топаз і аметист. Дуже класна річ, придивіться.
5 см довжина, як брошку можна і горизонтально, і вертикально носити. І вартість 1680 гривень 46 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!